Якогось такого великого пошуку відбувається фаза прийняття. Цей механізм впливає як на людину, яка захворіла, так і на тих, хто поряд. Вони так само поряд з нею проживають всі ці етапи.
Ви знаєте, дуже індивідуально. Залежить від того, як людина реагує. Інколи бувають люди такого складу, знаєте, бойового. Навіть коли дізнаються про діагноз, вони можуть з цим справлятися, бути, вони десь вже начитані, розуміють, що щось не так і треба щось міняти в житті. А інколи буває в родині настільки важко це сприймають, замикаються, закриваються, і навіть гірше тим членам родини, які ніби в далекому полі. Тому тут важко однозначно сказати, все ж таки залежить від індивідуальних особливостей людини. В першу чергу, от як я і мої колеги, ми належимо до тих людей, які вважають, що про діагноз говорити треба. А людині важливо розуміти реальний стан речей. Так, з одного боку, є ідея, що ми не скажемо, табуюємо, що такий важкий діагноз, але тоді людина не знає, з чим вона стикнулася, вона все рівно про це дізнається, але ще буде справлятися з тим, що їй не досказали, обманули, і, можливо, вона не направила всі сили на те, щоб з цією хворобою якось справлятися. Тому, з одного боку, говорити, не тримати. З іншого боку, соціальні табу пов'язані з тим, що ця тема все ж таки замовчується. На жаль, є такий феномен, або на щастя, що кожен з нас, коли стикається з цією темою, трішки ховається і десь так, ніби страшно, що це станеться зі мною. Ніби контакт з людиною, яка хвора на рак, яка про це відверто говорить, та, вона зразу викликає якесь таке відчуття, що, щоб мене не заразили, щоб в мене це не було. Тому, звичайно, одне з табу – це те, що про це не хочеться говорити. Це страшно, це часто сумно, да, тому що це все рівно історія втрат або видужень якихось, але теж там може бути своя специфічна ціна. Тому нам важливо і не замовчувати, а з іншого боку говорити так, щоб і людина розуміла, що в неї є шанс, що вона може покращити своє життя, і родичі теж не губилися в цьому соціальному соромі, що в нашій родині є онкохвора людина. Найбільші страхи у нас у всіх є базові інстинктивні страхи смерті, але вони часто в такому нашому соціальному полі виражаються як страх життя. Нам настільки інколи страшно вмерти, що ми навіть завмираємо, тому що не робить помилок той, хто не виходить з хати і не робить якихось кроків для того, щоб щось пробувати. Тому в цьому місці найбільше страх з одного боку смерті, бо ми звідти ще ніхто не вертався, а з іншого боку страх життя, тому що коли в нашій родині або ми чуємо, або дотикаємося до цієї теми, про цінність кожної хвилини, про цінність свого життя, тому що все ж таки, коли ми говоримо про рак, це певна внутрішня історія людини, яка Включилась в якийсь конфлікт, і людина пішла на самознищення. Не так самої себе, як тих думок, стереотипів, мертвих уявлень, які, на жаль, у нас <laughs> дуже часто бувають. Тобто цей внутрішній конфлікт посилює суперечності, і це теж шанс на те, що зупинись, спробуй подивитись в твоєму житті, що не так. Можливо, ти не співаєш свою пісню, можливо, ти живеш не там, де хочеш, можливо, час мінятись.
Тобто ви можете сказати, що рак є наслідком якихось психологічних проблем?
В більшості мої колеги, звичайно, я би уникала категоричності в будь-якому питанні, особливо в такому. Але є багато різних компонентів від генетики, фізіології, стану нашого життя, як ми живемо. І, звичайно, сюди ж ми вносимо величезний компонент, хтось каже навіть 95%, хтось менше. Тут знову ж таки все індивідуально, що це психосоматичний, психологічний компонент. І нам важливо, окрім вчасного, адекватного, теплого, толерантного лікування, ще вносити елемент розуміння, що могло привести мене до цієї точки, яка теж може стати стартом чогось нового. Що рак обов'язково передається в родині. Обов'язково, що якщо в родині є хворий на рак, мене це чекає. Страхи, які викликають у людей потребу ховати інформацію про таких хворих в родині. І тоді це стає скелетами в шафі, де з покоління в покоління є енергія, така стримана, як внутрішня конфліктна історія, яка може ніби як нова історія розкриватись новому. Тому один з стереотипів – тримати, нікому не розказувати. Ще такий, якщо в мене рак, нікому про це не говорити, тому що одна з найбільших важких речей людей хворих взагалі – це можливість усвідомити, що я хворію і потребую допомоги, що я маю право про це говорити, я можу кликати на допомогу. Тому один з стереотипів – це я нікому не скажу, я буду сам, я справлюсь сам, і, звичайно, з цього нічого немає. Чому, якщо є наявне лікування, особиста терапія і групова терапія серед собі подібних, люди показують кращі результати і виліковуються швидше? Тому що в них з'являється дух, по-перше, що це не соромно, це не страшно, і є такі, як я, і вони з цим справились. Тому один з важливіших елементів – говорити, не ховатись і кликати на допомогу тих, хто в полі нашої досяжності. Основна ідея – це можливість чітко усвідомлювати себе всередині себе і розуміти, що я жива істота, що бак моєї психічної енергії під впливом факторів зовнішнього середовища може постійно спорожнюватись. І мені, тільки мені важливо слідкувати за тим, щоб рівень моєї енергії був постійно присутнім. Тому що виключно, якщо ми в адекваті, у нас є можливість не тільки себе гріти, підтримувати, а є ресурс іншим це давати, у нас є тоді можливість допомагати тим, хто поруч. Якщо ми самі втомлені, тримаємося з останніх сил, що отримує наша людина, яка потребує допомоги? Потребує, Вона відчуває, що вона зайва, що вона лишня, що її проблеми тільки обтяжують її родину, а нам важливо створити умови, в яких ця людина зможе зцілитись, і ми разом з нею перейдемо на якийсь новий рівень життя.